Всім доброго дня! Сьогодні копали ось на такому пляжикові. Покопали доволі продуктивно. Ось такий. Ось такий у нас результат. Така чарівна дитяча машинка. Дуже гарна. Ось така старезна, ще радянська заготовка. Ось такий чудовий ніготь хтось загубив на пляжу. Ми його викинемо, це, це сміття, але було дуже-дуже дивно побачити таке щастя на пляжу. І результат сьогоднішнього дня. Ось така кількість гривень, двох гривень, п'ятірочки, десяточки, ось такі п'ятдесят, десять копійок, навіть п'ять і копійка. І п'ять копійок радянських. Дивіться, який стан. Зараз. О, дивіться, який гарненький стан. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І, як кажуть некоторі камради, вишенька сьогоднішня. Як то? Вишенька на торті. На тістечку, як кажуть. Так, ось така гарна срібна разом з хрестиком. Проби, як ви бачите, є всі. І на хрестику також. І на цьому, на замочечку також все є. Ось така краса. Ось так сьогодні я покопала зраночку. Як каже мій чоловік, хто рано встає, тому Бог дає. Ось він сьогодні стільки всього надавав. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.